Дві сім'ї з Криму вже були готові приїхати в Хмельницький минулої ночі. Проте люди зупинились у Вінниці, а місцева міська рада їх поселила в гуртожитку.
Вони їхали через Вінницю, уставши і так далі, вийшли на міську раду, і Вінниця їх залишила в себе. Більше того, не тільки громадськість, а й керівництво міської ради запропонувало їм в гуртожитку, і після них, значить, вже якби вдогонку приїхали ще 38 сімей.
Загалом у Вінниці було поселено вже 40 сімей з півострова. Благодійники ж Хмельницького кажуть, що вже більше 100 людей готові допомогти кримчанам і в нашому місті. Проте не всі мешканці Криму з радістю готові їхати сюди. Після тотальної пропаганди, якою їх годували, що тут живуть бандерівці і фашисти, люди, особливо з малими дітьми, переживають, які будуть в них тут умови та як долатиметься мовний бар'єр.
Мы не бандеровцы, мы не фашисты, какими хотят нас вам показать. Мы просто хотим жить без лжи, без коррупции, без криминала. Мы хотим, чтобы в Украине уважали человеческие ценности.
Окрім цього, звернення від хмельничан було передано і у військкомат, звідти перенаправлене у військові частини Криму. Відповідно, військові можуть казати, чого потребують зараз, будучи заблокованими. Поки ж активісти закликають хмельничан передавати харчові продукти, бронежилети та й навіть фінансову допомогу. Яким чином це можна зробити і чого ще потребують у кримських частинах, можна дізнатись, звернувшись до самих активістів, зокрема й за цим номером телефону.
Люди дуже відгукуються, багато дуже дзвінків, це, звичайно, чудово. Головне, щоб в них все нормалізувалося, саме головне, щоб в них там був мир, і їм не потрібно було насправді нікуди виїжджати.
Проживати в Хмельницькому кримські сім'ї можуть до завершення конфлікту.
Навряд чи активно і дуже швидко зможемо
Якщо ж процес врегулювання ситуації затягнеться, активісти підніматимуть питання перед міською владою про працевлаштування людей. Наразі ж першочерговим є надати можливість дітям здобувати освіту у нашому місті.
спілкуючись.